В ефірі програма „MoyaZemlya – МОЯ ВЛАСНІСТЬ". У студії Віолетта Карлащук вітаю вас. Земелька зі сну збудилась, в трави квіти замаїлась, звір і птичка веселиться, миром Божим світ краситься. Люди, мир дав Бог з небес, Христос воскрес, Христос воскрес. Такими віршами зустрічали пасхальні дні наші предки. У слова свої вкладали надії на життя в мирі та злагоді. Чи принесуть ці пасхальні дні примирення жителям села Халеп'я, які втратили спокій через помилки у визначенні меж їхніх земельних ділянок? Як виправляти помилки землевпорядників? Як відновити мир на межі? Про це в програмі „MoyaZemlya – МОЯ ВЛАСНІСТЬ".
MoyaZemlya – МОЯ ВЛАСНІСТЬ. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Ми вже розповідали про халепу, в яку втрапили жителі села Халеп'я, що на Київщині. Приватна землевпорядна організація провела виміри земельних ділянок так, що село віртуально змістилося в бік Дніпра. Місцевий житель Олексій Федоренко скаржиться.
Наші участки зміщені на 2 метри до Дніпра. Організація приїжджає, ставляє колочки свої. Коли вони відбивають, у тієї баби вже хата виходить на його участку. Я перший раз визвав їх, вони мені кажуть, оце на 2 метри сюди. Я кажу, так у нас же межі ці, це ж батьки і діди наші і усе. А тепер ця організація, яка повинна помилку свою устранити, вони або платять гроші знову, то ми вам приїдемо і переробимо. Та не хочете платити грошей, то шукайте собі тих, хто вам буде переробляти.
Після того, як землевпорядники встановили свої позначки, Ольга Семенівна Носар не дорахувалася 2 метрів землі вздовж своєї ділянки.
Ми приїхали в одну суботу, вже стоїть у нас отой красивий стовп. Ми тоді стали з ним виясняти. Мені із спутника все зняли, і оце мені тут зробили акти. Я в сільраду. Сільрада каже, звертайтеся до суду. І тільки не було, ніхто мені нічого не може допомогти. А вина то не наша, не його вина, не моя вина, не чия тут вина. Той, хто виставляв оту точечку, оце їхня вина.
Ольга Носар постійно в Халеп'ї не проживає, приїздить час від часу. Кожен її приїзд до рідної хати супроводжується новими неприємними сюрпризами. Спочатку з'явився межовий стовп на городі, а тепер навесні, як прорісті землі, стоять вже 5 стовпців під огорожу. Сусід зводить паркан на підставі вимірювань землевпорядників. Біда в тому, що виміри ці були зроблені з помилками.
MoyaZemlya – МОЯ ВЛАСНІСТЬ.
Що ж робити сусідам, яких посварили землевпорядники? В українському законодавстві визначено порядок вирішення межових спорів. Уникати будь-яких конфліктів, знаходити мирний спосіб розв'язання суперечок можна, дотримуючись правил добросусідства. Якщо ж компромісу не досягнуто, потрібно звертатися до органів місцевого самоврядування. У міській, селищній, сільській раді повинна діяти погоджувальна комісія зі спірних питань, яка розглядає заяви громадян щодо вирішення спорів на межі. Члени комісії приходять за вказаною адресою, вивчають проблему, пропонують варіанти її вирішення. До речі, попередньо оповіщеними про візит комісії і присутніми повинні бути обидві сторони спору. До складу комісії, яка розглядала проблему халеп'ян, крім представників сільської ради, увійшли також співробітники відділу Держкомзему у місті Українка Обухівського району та Київської обласної філії Центру державного земельного кадастру. Аби з'ясувати причину, чому одна земельна ділянка наклалася на іншу, на ділянці Ольги Носар ще раз провели ті роботи, які раніше виконала приватна землевпорядна організація, розповідає інженер-геодезист Київської обласної філії Центру ДЗК Олександр Бистров.
Процесс следующий. Мы закоординировали точку, засняли участок. Сейчас будем приезжать в офис, сбрасывать эту работу на компьютер, там уравнивать и делать конечный продукт для того, чтобы вкинуть его правильно в базу. Там уже будем смотреть, как оно ложится, и будет сразу видно расхождение между предыдущей съемкой и нашей, которая вот действительно сейчас была.
І з'ясувалося ось що. Землевпорядна організація, яка проводила попереднє вимірювання, невірно прив'язала ділянки до єдиної системи координат. Простіше кажучи, неточно розмістила ділянку на карті району, області, країни. Ця помилкова інформація й була внесена до бази даних Державного реєстру земель. Тому будь-яка спроба винести межі ділянок в натурі, тобто на місцевості, на підставі інформації з бази даних Державного реєстру земель, закінчується конфліктом. Нові межі ніяк не збігаються з тими, які існують з діда-прадіда, роз'яснює директор Департаменту Державного земельного кадастру Центру ДЗК Ігор Васильєв.
Земельный участок может существовать в трех ипостасях. Он существует в натуре, он существует в базе и он существует в правоустанавливающем документе. В правоустанавливающем документе очерчены его конфигурация и его промеры. Как мне показывает вот этот рисунок и анализ вот этого рисунка, проблем в правоустанавливающем документе никаких нет, потому что размеры соблюдены, расстояния соблюдены, углы соблюдены. Теперь она должна найти свое отражение в двух ипостасях. Первое, она должна найти свое отражение в натуре и должна найти свое отражение в базе данных.
Отже, констатують фахівці, площа ділянки та її форма відображені правильно, що й зафіксовано в державному акті Ольги Носар. Але...
Лицензиат, которого уже, к сожалению, не существует, при проведении землеустроительных работ некорректно осуществил привязку к системе координат. То есть это говорит о том, что изначально сам участок был померен как фигура правильно и корректно, но привязка ее была сделана со смещением. Анализ соседних участков говорит о том, что проблема здесь заключается именно в этом, а ни в чем ином.
Тобто ділянку, так би мовити, посунули на пару метрів у бік, разом з усім селом. І саме так внесли до бази даних Державного реєстру земель. Це приклад помилки землевпорядників, від якої потерпає не одна родина. Виправляти помилку мали б ті, хто її зробив, причому безплатно. Але приватної землевпорядної фірми, що начудила в Халеп'ї, вже немає. Термін дії ліцензії завершився, тож, як кажуть, шукайте вітра в полі. Щоб убезпечити себе від подібних проблем, фахівці радять уникати організації одноденок, а звертатися до тих, які вже відомі, існують протягом тривалого часу і не зникнуть, щойно отримають від вас гроші.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще.
Щоб остаточно розв'язати проблему, породжену недобросовісними землевпорядниками, до бази даних Державного реєстру земель потрібно внести коректну інформацію, а для цього місцева громада має прийняти рішення про замовлення кадастрових робіт в усьому селі. Отже, добра новина – проблему розв'язати можна. Погана новина – за це доведеться платити. А поки що комісія, яка розбиралася з бідою Ольги Носар, рекомендувала сільраді демонтувати межові знаки, які встановив її сусід. Тим часом, щоб уникнути конфліктів між іншими власниками суміжних ділянок в селі Халеп'я, сільрада має прийняти рішення призупинити встановлення нових межових знаків. Слід зазначити, що досі ми говорили про межу між ділянками, які знаходяться в межах населеного пункту. Однак проблема може стосуватися й ділянок, розташованих за межами села. Директор департаменту землеустрою та земель сільськогосподарського призначення Держкомзему Олександр Краснолуцький звертає увагу.
158 стаття Земельного кодексу передбачає, що межові спори в межах населених пунктів вирішуються сільськими, селищними, міськими радами, за межами населених пунктів територіальними органами Держкомзему. Якщо спірне питання не може врегулюватися, питання вирішується виключно в судовому порядку.
Нині на селі найбільш поширеними і складними у вирішенні є межові спори між сусідами. Такі спори значною мірою залежать від людського фактору, від взаємоповаги між сторонами. Природнім способом уникнути конфлікту є підтримка добросусідських стосунків, пошук компромісів та мирне врегулювання спорів.
Якщо ж добросусідські стосунки не складаються, первинною ланкою у вирішенні цих спорів виступають органи місцевого самоврядування. Окрім того, земельні спори можна вирішувати і в суді. Однак у цьому випадку громадянину доведеться піти на витрати, оплачувати держмито та послуги адвокатів. Тому межові спори все ж краще вирішувати на рівні місцевої влади. А щоб запобігти таким проблемам, відповідально ставтеся до вибору землевпорядної організації, з якою укладаєте угоду, щоб не платити за виправлення помилок.
MoyaZemlya -- моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Ви слухали програму „MoyaZemlya -- моя власність". Програму створено в рамках спільного проєкту Державного агентства земельних ресурсів України та Світового банку, видачі державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру. Пишіть нам на адресу: абонентська скринька 109, Київ 01010. Слухайте нас щопонеділка о 7:20. Телеверсію програми „MoyaZemlya -- моя власність" дивіться щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.